На матч за участю зірок «Динамо» прийшло майже дві тисячі глядачів. Поблизу квиткових кас навіть утворилися черги. Отримані кошти підрахують пізніше, а поки перед початком матчу вже зібрану благодійну допомогу отримують прикордонники. Керівник профспілки НАЕК «Енергоатом» вручає сертифікат на двісті сімдесят тисяч гривень.
Дякую вам за те, що ви небайдужі, за те, що ви проводите такі акції. Мені дуже приємно бачити улюблених ветеранів київського «Динамо», за яке ми завжди вболівали.
Ветерани «Динамо» перший тайм грають проти ветеранів Кузнецовського «Ізотопа». Футболісти з міста атомників забивають першими. Але невдовзі після комбінації за участю Івана Яремчука, Олега Саленка і Віктора Леоненка рахунок зрівняно. А майже за хвилину до завершення динамівці забивають вдруге. Отже, у своїй п'ятнадцятій грі у рамках благодійного туру «Динамо» здобуває перемогу з рахунком два один.
Каждый человек Украины должен осознать и понять это. Сидеть и смотреть, как происходит там события на Востоке, я считаю, что это неправильно. Кто чем может в Украине, тот должен чем и помогать. Поэтому это наша очередная игра, у нас еще много запланированных игр. Не думаю, гадать не буду, но придет время, когда мы и в Крыму сыграем.
Те зрители, которые приходят посмотреть на ветеранов, которые защищали бывший Советский Союз, а сейчас, к сожалению, как мы говорим, братья против нас пошли. И, естественно, мы не в стороне, мы, конечно, будем бороться до конца и, конечно, и сохраним едность Украины.
Після перерви «Динамо» грає проти ветеранів «Вереса». Остання гра між цими командами у Рівному відбувалася у дев'яносто п'ятому році. У тому матчі перемогу здобули кияни. Цього разу динамівські майстри знову виявилися сильнішими. Але для благодійних матчів цифри на табло не головне.
Дуже важливо, що такі матчі проводяться, і ми, як футболісти, можемо хоч чимось долучитися до, до допомоги тим людям, які ведуть там бої.
Завдяки благодійному матчу вдалося зібрати майже сорок вісім тисяч гривень. Як повідомив організатор гри, депутат Рівнеради Олександр Курсик, ці кошти передадуть на потреби обласного батальйону «Горинь», бійці якого нині перебувають у зоні бойових дій на Донбасі. Руслан Савуляк, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».